У Чернівцях на вулиці Слобідській внаслідок витоку газу відбувся вибух. За попередніми даними, у домівці виявили самостійно встановлене газове обладнання. Внаслідок цього травмували четверо осіб. Троє потерпілих госпіталізували, а 15-річного хлопця врятувати не вдалося. Обставини вибуху наразі встановлюються. Про це повідомляють ВТ «Чернівцігаз». Також газовики вкотре наголошують про безпеку використання газу.
Про причини вибуху можна буде говорити згодом, коли буде зібрана комісія управлінням Держпраці у Чернівецькій області, і лише після завершення всіх роботи комісії можна буде говорити про причини події. Для недопущення таких вибухів, тобто таких аварійних ситуацій, нагадуємо нашим клієнтам про необхідність дотримуватися правил безпечного використання газу у побуті, а також звертатися по технічне обслуговування як газового обладнання, так і внутрішньобудинкових мереж.